Зараз до нас у прямому ефірі доєднується Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. дуже дякую за ваш час. хотіла б дізнатися, які думки виникли у вас найперше, коли ви почули ці новини? Це ще одна частина російської воєнної тактики і стратегії проти України. Це включає все, зокрема й гуманітарні катастрофи, які Росія спричинила в Україні. Це нагадує мені лист нацистського лідера Гімлера, який він надіслав у 1943 році до тодішнього так званого комісара України, коли вони відступали з України. він сказав: нам треба залишити за собою випалену землю, убийте всіх, навіть тварин. Тож Путін і його політика це копія нацистської політики. І це, без сумніву включає в себе міжнародні і воєнні злочини. Це порушення статті 56 Женевської конвенції. Але Путін все одно на міжнародне право. йому важить лише його дурнуваті імперіалістичні ідеї, як захопити Україну і відновити радянський союз. Це жахлива катастрофа, ще один виклик для України і ще одна загроза всьому світові пане прем'єре, хотіла б зазначити, що на зараз винні не встановлені і обидві сторони звинувачують одна одну. і для обох сторін є певні стратегічні переваги у тому, що відбулося цієї ночі. Що ви думаєте про те, що Україна могла зруйнувати дамбу? хочу дуже чітко сказати. Це Росія почала війну проти України. Це Росія повністю порушила міжнародне право. Це Росія послала в Україну свої війська, аби вбивати українців. Це Росія ймовірно підірвала Північний потік. 2 це Росія захопила найбільшу в Україні АЕС. І я впевнений, що Росія підірвала одну з найбільших ГЕС в Європі. З воєнної точки зору. Абсолютно зрозуміло, що це дає Росії додаткову водну лінію, яка стане на шляху українського контрнаступу. І про це чітко кажуть воєнні експерти. Це друга за величиною ГЕС. Ви сказали одна з найбільших. Так, це друга за величиною. по Дніпру є сім дамб. щодо населення і серйозності наслідків. Скільки людей, скільки громад під загрозою? Що можете сказати про це? Наказ про евакуацію стосується як мінімум 16 тисяч людей, тож можуть постраждати 16 тисяч людей. Чи можете уявити розмір цього резервуару? Практично як велике озеро в штаті Юта у США. Це величезна кількість води. Це матиме неймовірні катастрофічні наслідки із гуманітарної точки зору, і з економічної, і інфраструктурної, і точки зору змін клімату. Пробачте, що перебиваю. щодо шкоди довкіллю. ця дамба збудована у 1950-х. Це у 1956-го. У 1956-му. Кажуть, що під цими дамбами дуже багато важких металів. Чи це так і чи може це спричинити забруднення далі по течії? справа в тому, що це величезна гуманітарна і екологічна катастрофа. зараз дуже важко оцінити всі наслідки. Проте без сумніву це буде мати дуже сильний вплив на всю екосистему не лише цього регіону, а й усієї України пане прем'єр-міністре, ви згадуєте про гуманітарний бік ситуації? Проте треба згадати і те, що Україна починає контрнаступ. як ми гадаємо, Не знаю. Чи можете нам це підтвердити? Як ви можете описати вплив на гуманітарну ситуацію цих останніх подій? щодо українського контрнаступу не потрібно його перебільшувати. Мета України звільнити всю територію України і витіснити російські сили. Щодо гуманітарної катастрофи. Ми закликаємо всю міжнародну спільноту. і Я хочу чітко вказати на Китай та Бразилію в цьому випадку. Я хочу, аби вони обрали сторону після того, як Росія вчинила цей черговий воєнний злочин. Потрібні не просто слова, треба засудити Росію і тиснути на неї. І ще одне Ми закликаємо міжнародну спільноту створити окремий трибунал, аби притягти до відповідальності винних у цих воєнних злочинах. Аби отримали компенсацію ті, хто постраждав від цих воєнних злочинів і від цієї гуманітарної катастрофи. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, дуже вдячна за ваш час. Дякую.